Дзвони скрізь звенять, хай вони в душах наших забринять, бо на землю задля нас Ісус прийшов і приніс спасіння, радість і любов. Дзвеніть, дзвеніть, дзвони пречудесні, несіть, несіть вісті нам небесні. Слава, слава в небесах, мир і радість у серцях. Люди, слухайте, як дзвони скрізь звенять. Ми в побожності сприймаєм дивний дзвін, духом бачим, народився Божий син. Він дитиною в убогих яслях спить, і хор ангелів з небес благовістить. Дзвеніть, дзвеніть, дзвони пречудесні, несіть, несіть вісті нам небесні. Слава, слава в небесах, мир і радість у серцях. Люди, слухайте, як дзвони скрізь звенять. Ті чудові співи згадуєм і ми, про любов Господню скажуть нам вони. Славу Богу люди піднести спішать, радістю і щастям в них серця горять. Дзвеніть, дзвеніть, дзвони пречудесні, несіть, несіть вісті нам небесні. Слава, слава в небесах, мир і радість у серцях. Люди, слухайте, як дзвони скрізь звенять.